Відновитися і підтримати ментальне здоров'я зараз нікому не завадить. Але для деяких людей це надзвичайно важливо, зокрема для українців з деокупованих територій.
Допомогти їм повернути душевний спокій, вивести з посттравматичних станів намагаються фахівці проєкту "Психологи на війні".
Як саме вони працюють, з якими проблемами стикаються і як їх вирішують, дізнаємося в Іванківській громаді, що на Київщині.
Так, вона була окупована з перших днів війни, і навіть важко собі уявити, що пережили жителі тамтешніх сел. Але психологи повертають їм здатність дивитися в майбутнє з надією і впевненістю.
Як правильно підтримати людей, які пережили російську окупацію, куди звертатися за психологічною допомогою і як зрозуміти, що вона потрібна? Про це знає команда проєкту "Психологи на війні".
І почався він в травні 22-го року, коли до мене безпосередньо звернулися люди з пропозицією організувати надання психологічних послуг на деокупованих територіях Київщини.
Понад 30 психотерапевтів, клінічних психологів, лікарів та соціальних працівників об'єднались навколо ініціативи, почали їздити у звільнені громади і надавати психологічну допомогу людям, які пережили жахи війни.
Коли ми почали працювати, то ми зіштовхувалися з переживаннями, пов'язаними з процесами після деокупації території. Багато людей знаходилися в серйозних психологічних переживаннях, те, що називається ПТСР. Це такі психотравмуючі були події від гвалтувань до втрати близьких, до втрати домівок, переживання, пов'язане з відновленням самоцінності.
Часто люди відчували повну спустошеність і не розуміли, як їм жити далі, каже Валерій Дорожкін. Адже українці мали певну мету та цінності, будували плани разом зі своїми рідними та близькими. Все це було зруйноване російськими загарбниками.
Люди навчилися жити під час війни, і війна вже стала таким фоном, що ми можемо казати, що у нас всі події на тлі війни відбуваються. Це один момент. Другий момент – люди не просто навчилися жити, а навіть навчилися акумулювати психологічний і психічний ресурс. І відновилися.
Іванківська громада на Київщині була окупована росіянами фактично з перших днів повномасштабної війни. В село Розважів загарбники зайшли 15 березня 2022 року. Оселились у сільському клубі, молодіжному центрі та підвалі дитячого садочка. А танки поставили неподалік школи, пригадує директорка ліцею Віра Сергієнко.
Звичайно, коли вони потрапили в школу, то вони її перш за все що зробили? Пограбували. Забрали ноутбук, комп'ютер, розкорочили вони в кабінеті, наробили багато Горя побили, там викидали документи, по кабінетах шукали, всі замки зламали по школі, було все зламано.
Цього окупантам здалося замало, тож вони кинули кілька касетних бомб у центрі села. Уламки розлетілися округою, а деякі впали на майданчик біля школи. У навчальному закладі повилітали вікна та двері, був пошкоджений дах. Завдяки благодійникам та міжнародним партнерам ліцей відновили, але ті події назавжди залишаться в пам'яті мешканців села.
У мене взагалі троє дітей. Найменша дитина, вона була нібито вже й доросла, 16 рік, але я згадую той момент, коли вони заїхали в село і коли вони стукали в хату, коли дитина стає тобі як дерев'яна, не можна ні руку підняти, нічого, говориш до неї, він не реагує. Я думаю, що таке саме відчували всі діти, які проживали в цій місцевості.
Відшукати внутрішні ресурси для зцілення мешканцям Іванківської громади допомагає команда психологів. Фахівці проводять індивідуальні та групові заняття для дорослих та школярів. Дітям подобається арт-терапія, зокрема майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
По-перше, робота з тістом – це заспокійливо, вона знімає тривогу, знімає емоційне напруження. Для рук дітей це розвиток дрібної моторики, який дуже важливий сьогодні, тому що діти більше працюють з комп'ютерами, з телефонами.
Насамперед, у нас зараз ціль дійсно релаксація, самосприйняття, можливо, самопізнання. І енергетично людина відпочиває і самозцілюється в той же час. Це і підтримання наших традицій.
На заняття з психологами діти та вчителі Розважівського ліцею прийшли після тривалої повітряної тривоги, безсонної ночі та неспокійного ранку. Росіяни вкотре обстрілювали українців шахедами та ракетами.
Але коли приїхали ціла команда психологів і провели з нами заняття, то настрій покращився і навіть якийсь сенс життя змінився. Ми зрозуміли, що дійсно можна себе перезавантажити і треба працювати над собою.
Крістіна навчається в 11 класі. Каже, разом з родиною перебували в окупації майже місяць. Психологічно було дуже важко, адже росіяни ходили по селу і по будинках. Та найбільше лякала невідомість. Ні мобільного зв'язку, ні світла в селі не було. Дівчина навіть не знала, як почуваються бабуся та дідусь, хоча вони мешкають всього за кілометр від її домівки.
Коли ми вийшли ось зараз до школи, окупація була 2 роки тому майже. До нас приїжджали дуже часто психологи, і воно дуже допомагає показати свої почуття, зрозуміти, що ти відчував в той момент і як можна справитись з цим, щоб трохи забути те, що відбувалося, бо це було дуже тяжко.
Попри травматичний досвід, українці не можуть жити лише війною. Потрібно жити й частиною мирного життя і робити все для того, аби відновитися та підтримати своє ментальне здоров'я, кажуть фахівці. Це і є стратегічна мета проєкту "Психологи на війні".